Як зробити так, щоб чоловік бачив у тобі особливу? Чому з одними просто переписка, а з іншими вогонь, захоплення і фраза «я таких, як ти, ще не зустрічав»? Це не випадковість, це модель поведінки. Колись одна моя клієнтка сказала: «Я роблю для нього все, але він цього не цінує». А потім вона зробила одну зміну, і він почав сам тягнутися, бо цінність не в тому, скільки ти даєш, а в тому, як ти себе подаєш. Сьогодні покажу тобі просту деталь, яка миттєво змінює враження про тебе, і чоловік перестає бачити в тобі просто чергову хорошу дівчину. Підпишись і збережи це відео, бо воно допоможе тобі показати справжню жіночу силу без драми. Не поспішай відкриватись повністю. Замість того, щоб одразу розповісти, як важко було в дитинстві, поділись тим, що тебе надихає. Замість «чому тебе всі кидали», розкажи, що тобі подобається у чоловіках. Особливими стають ті, хто зберігає внутрішню глибину, а не розливає все одразу.